Вітаю вас, мої любі! Сьогодні неділя, День Сонця. Сонце – головна особиста планета в натальній карті. Добре розвинене сонце – це впевненість, самореалізація, харизма, життєва сила, здатність творити. Що робити в цей день сонця? Цей день добре провести з сім'єю, коханими, з дітьми, розважатися, насолоджуватись життям. Розслабтеся, але активно. Порадуйте своє внутрішню дитину. Будьте яскравим, помітним. Афірмація на сьогоднішній день така. І обов'язково зараз промовте і запишіть це в коментарях, бо це ваше послання Всесвіту. Моє життя сповнене відкриттів і нових можливостей. Моє життя сповнене відкриттів і нових можливостей. Це ваш план. І записуючи його в коментарях, ви ставите Всесвіт в позицію, коли він буде знати, що ви на сьогодні запланували. А отже, приступить до реалізації і допомоги виконанню ваших планів. Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна магія життя. Сьогодні дев'яте лютого, День мудрості і достатку. І кожного кожного з вас я обнімаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І нехай цей день буде щасливим. І так, давайте розбиратися. Зранку триває одинадцятий місячний день, один з найсильніших і енергійних днів. Це час завершити розпочаті справи і усвідомити, що важливо для вашої душі. Направляйте свою енергію з розумом, і ви обов'язково побачите результати своїх старань. У цей день наші думки набувають дивовижну силу і швидко стають реальністю. Думайте тільки про хороше, вірте в себе, і Всесвіт обов'язково відгукнеться на ваше внутрішнє світло. О тринадцятій нуль три починається дванадцятий місячний день, який триватиме до чотирнадцяти годин дев'ятнадцяти хвилин десятого лютого. Символами цього дня є чаша і серце. Цей день пронизаний ніжністю, любов'ю і вдячністю. Місячна енергія ніжно, ну, з любов'ю, наче огортає нас, наповнюючи нашу душу теплом і гармонією. Сьогодні особливо важливо бути уважним до себе і своїх близьких, проявляти турботу, ділитися любов'ю і бути вдячним за все, що є у вашому житті. Краще вибирати спокійні заняття і не перевантажувати себе важливими справами. Доведіть розпочате до кінця, але нові проекти відкладіть на інший час. Фінансові рішення або серйозні розмови також варто відкласти. Сьогодні день внутрішнього спокою. Бережіть себе та своє здоров'я. Пійте, пийте більше води. Відпустіть напругу і очистіть свої думки. Легке голодування або перебування на свіжому повітрі допоможуть відновити енергію і гармонію. Це прекрасний час для медитації і споглядання. Наповніть свій простір природною красою. Прикрасьте будинок квітами або подбайте про рослини. Кожен листочок або квітка буде нагадувати вам про те, що світ навколо вас прекрасний і ви є важливою його частиною. Нехай кожен <clears throat> твій вдих, вдих приносить сили.
Кожен листочок або квітка буде нагадувати вам про те, що світ навколо вас прекрасний, і ви є важливою його частиною. І нехай кожен твій вдих приносить сили, а кожен видих забирає все, що тобі не потрібно. Наповніть день вдячністю, світлом і любов'ю. Нехай кожна мить приносить радість і натхнення. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам, щоб ваш день був неймовірним, мудрим, щасливим та радісним. До нової зустрічі!